Йде операція, чути трагічний голос хворого. Доктор, я, здається, не заснув. Так, бути цього не може. Доктор захоплено продовжує оперувати. Доктор, чесне слово, я не сплю. Ай, та годі вам. Доктор робить надріз. А, трясця, боляче! Е, дивись ти, і справді не заснув. Я ж вам казав! Е, ну і мовчіть собі в ганчірочку е, з хлороформом. А до речі, дайте йому ще. О, кайф. Доктора ще можна? Можна. О, кайф. А ще? Можна. Дайте йому биткою по макітрі. Бум. О, дикий кайф. А ще битою можна? То досить з вас, а то швидко звикнете. Доктор, ну як там, це небезпечно? Хворий, ви мені заважаєте. А я можу й піти. Ой, та ні вже, залишіться. Нічого небезпечного немає, куля пройшла на виліт, не зачепивши життєво важливих центрів. До речі, що за кретин у вас стріляв? Ой, а чому кретин? Та хіба ж так стріляють? Трохи вище треба брати і лівіше. Ой, все дуже просто, доктор. Лежу я пізно ввечері з жінкою в ліжку. Нікого, окрім жінки, не чіпаю. І раптом бух, бах, чоловік прийшов. А, то значить чоловік стріляв. Яке там? Слухайте далі. Значить, лізу я з балкона, нікого не чіпаю і раптом бух, бах, падаю я на улюблену собаку дільничого поліцейського. Ага, значить, то дільничий стріляв. А, він звичайно стріляв, але жодного разу не влучив. Значить, біжу я собі голий по вулиці, біжу, нікого не чіпаю і раптом бух, бах! Чую, ззаду хтось доганяє. Виявилося, маньяк-вбивця на еротичному ґрунті. О, то невже він стріляв? Ні, це всього лише мене ласкаво придушив. Добре, що поруч рокери на мотоциклах розважатися їхали. То ми з цим маньяком три квартали від них тікали. Так ці чи що стріляли? Та що ви? Це ж діти, пустуни. Правда, бідного маньяка насмерть таки задавили. Ну, а вас то коли нарешті то пристрелять. А ви слухайте! Значить, забігаю я від гріха в комерційний магазин, намагаюся натягнути перші ліпші штани і раптом бух, бах, вискакує сторож. Що, стріляв? Ні, відстрілювався. Тому як тут же за мною в магазин увірвалися рекетири. Е, то рекетири, значить, стріляли. Е, навіщо їм стріляти? Вони поклали нас на живіт і діяли паяльником. Добре, що сторож перед смертю встиг зізнатися, що я тут ні при чому. Ай, мене й відпустили. Ай, вийшов я, і прямо назустріч красива дівчина із готелю виходить. А я, як назло, одягтися не встиг. Вона дістає із сумочки пістолет і бух, бах! Влучила?
Ой, та влучила і не раз. Тільки пістолет у неї був газовий, нервово-паралітичної дії. Тьху ти, хто ж у вас, чорт візьми, тоді дірку зробив? Ой, значить, приходжу я під ранок додому до дружини, голий, із синьою від побоїв пикою, та ще й під газом, нікого чіпати не збираюся, і тут бум, бах! Вискакує Тесі з двохстволкою. Влучив! Так! Фу, ну нарешті! Та дружині пижом взад! Ой, слухайте, хворий, я на вашому місці після цього пішов би і застрелився. Так а що ви думаєте, я тут трясся у вас лежу? Сирена, молода вчителька веде дітей в підвальне приміщення. Спіткнулася і впала на коліно. Дуже боляче, але стримала себе і намагається посміхатися. Підходить першокласник і каже: «От срані орки, правда?»